Як правильно читати дати англійською? Почнімо з років. Ну, скажімо, якщо це нульові, типу дві тисячі перший чи тисяча сьомий, ми говоримо це число повністю. two thousand one, one thousand seven. В інших випадках цілком виправдано ділити це число на дві частини. Наприклад, славетний твір Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири ми навіть в перекладі звикли називати дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Ось інші приклади. ten sixty-six, eleven twenty, nineteen forty-five. Для дат ми вже використовуємо порядкові числівники. При цьому не забуваємо визначений артикль the і preposition of. The first of June, the fourth of July, the twenty-sixth of September. У американців запис днів трошки інший. Спершу назва місяця і далі порядковий числівник. June second, May fifth, and so on. Британський варіант The second of May twenty twenty-five. І американський May second, twenty twenty-five. Для вас, як завжди, вправ коментарі, ну і не забудьте підписатись, я не знаю.